Народе мій, як добре те, що ти у мене є на світі. Із такою любов'ю десятки років тому до українців звертався наш видатний письменник Микола Вінграновський. Тож цінуймо одне одного і зараз. Будьмо об'єднаними та неподільними. В етері «Кременчуцькі новини» ми розпочинаємо. У центральному мікрорайоні Кременчука з'явилося нове джерело тепла – блочно-модульна котельня, яку встановили за підтримки німецьких партнерів. Це ще один крок до енергетичної незалежності міста та стабільного проходження опалювального сезону в умовах війни. Блочно-модульну котельню потужністю 2 МВт встановили в центральному мікрорайоні Кременчука. Придбали її не за кошти міського бюджету, а за рахунок партнерів – федерального уряду Німеччини та німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ.
Завершено монтаж автономної котельні в одному з мікрорайонів міста. Вона забезпечить міський палац культури теплом, забезпечить наш п'ятий корпус Національного університету теплом, коли це буде потрібно. Дякуємо нашим партнерам Німеччині, дякуємо уряду Німеччини, народу Німеччини, а також GIZ за підтримку, за сприяння в цьому дуже важливому для міста Кременчука проєкті.
Подібні модульні котельні вже тривалий час працюють на базі деяких закладів охорони здоров'я Кременчука. Така система теплопостачання зручна, оскільки дає змогу коригувати дати початку та кінця опалювального сезону, підлаштовуватися під погодні умови. Технічні характеристики котельні на високому рівні – потужна, надійна, проста в експлуатації.
Не потребує собі наявності обслуговуючого персоналу, робить в автоматичному режимі. В залежності від температури зовнішнього повітря і діє повністю як автомат.
Сьогодні ми дійсно говоримо про те, що та робота, яка проводиться Кременчуком на міжнародному рівні, вона дає результат. Фактично ми отримали цю котельню для міста безкоштовно. Наші німецькі партнери її передали нам в рамках програми підтримки стійкості нашої інфраструктури.
Міський палац культури у разі необхідності зможе стати великим пунктом незламності на кілька тисяч людей. І оскільки котельня знаходиться у центральній частині міста, вона зможе повністю забезпечити заклад теплом у разі виникнення критичних ситуацій.
Ми зможемо зробити з цього палацу культури хаб незламності. Тобто, навіть якщо навколо буде все мерзнуть, то людям, мешканцям міста, центральної частини, можна приходити сюди, в самому палаці культури буде затишно і тепло.
Українські міста постійно під загрозою російських обстрілів, і ніхто не знає, які саме об'єкти критичної інфраструктури стануть наступною ціллю ворога. Тож диверсифікація системи опалення є запорукою енергетичної безпеки. Велика вдячність німецькому товариству міжнародного співробітництва GIZ та уряду Німеччини за допомогу. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Ділянка траси Н-08, що проходить через Піщане та Кременчук, нарешті дочекалася ремонту. Але чи якісно працюють дорожні служби? Дивіться далі.
Траса Н-08 Бориспіль-Маріуполь – одна з головних транспортних артерій України. Вона проходить через Піщане і Кременчук. І саме у Піщаному ця дорога багато років перебувала у жахливому стані, але нарешті дочекалась ремонту. Ще у жовтні 2024 року Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Полтавській області уклала договір з одеським ТОВ «Ростдорстрой» про експлуатаційне утримання, зокрема і дороги Н-08. Вартість цього договору склала майже 500 мільйонів гривень. Роботи з ремонту вже йдуть, але чи якісно працюють дорожники на ділянці цієї дороги у селищі Піщане? У деяких місцях проводиться повноцінна заміна дорожнього покриття, проте є чимало зон, де обмежились лише ямковим ремонтом. І якість такого латання вже зараз викликає сумніви у місцевих жителів і водіїв.
Дорога не годиться. Ями великі є містами.
Ми бачимо, що навіть після ремонту якість дорожнього покриття не виглядає такою, що витримає хоча б один рік. Наразі невідомо, чи надається якийсь гарантійний термін на цей ремонт і чи не доведеться вже взимку оголошувати новий тендер і знову витрачати державні кошти на новий ремонт. Натомість у Кременчуці ділянку траси Н-08, що проходить через місто, ремонтує комунальне підприємство ШРБУ. І тут різницю та підхід до виконання робіт помітно неозброєним оком. Шляховики-ремонтники повністю замінюють асфальтне покриття, встановлюють бордюрні камені і роблять паркувальні кишені. Тож чому Кременчук може, а служба відновлення та розвитку інфраструктури не допрацьовує? Питання залишається відкритим. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Минулої доби поліцейські розшукали неповнолітніх дітей. Кременчужани потерпали від афер шахраїв. Водночас рятувальники визволяли котиків та приборкали дві пожежі в екосистемах. Насиченою на події була минула доба. Далі докладніше.
Вчора близько 22-ї години до кременчуцьких правоохоронців звернулася кременчужанка, стурбована тим, що з 17-ї години її неповнолітня донька не виходить на зв'язок.
Відразу до пошуків дитини долучилися як ювенальні поліцейські, поліцейські кінологи, спецпризначенці. Близько 3-ї години ночі встановили місце перебування дитини. Було встановлено, що дівчинка разом з подругою, одноліткою з центральної частини міста, знаходились на Молодіжному в одному із під'їздів. Наразі з родиною обох неповнолітніх дівчат проводиться профілактична робота.
Встановлюються причини такої поведінки, чому дівчата не реагували на телефонні дзвінки. Цікавтесь життям власної дитини для того, щоб в разі якихось нестандартних ситуацій відразу могли як поліцейські прийти на допомогу, і ви могли зорієнтуватися, як діяти в цій ситуації, де шукати і повідомити цю інформацію правоохоронцям.
І кременчужани вкотре потерпають від шахрайських афер. Мешканець Кременчуцького району 1966 року народження втратив понад 100 тисяч гривень.
Під час купівлі контейнеру спілкувався на одному із сайтів з ймовірним продавцем, наче війшли в домовленість, і наш потерпілий перерахував понад 100 тисяч гривень на рахунок продавця. В подальшому під час спілкування зрозумів, що став потерпілим від дій шахраїв, так як обіцянку, яку повідомляли в спілкуванні, не виконали протягом того терміну, яка була вказана. Та почали вимикати телефон і в подальшому взагалі будь-які зв'язки з продавцем зникли. Черговий раз звертаємося до кременчужан. Під час здійснення будь-яких покупок в мережі інтернет обов'язково перевірте приватного підприємця, чи це фізична особа-підприємець, чи це фірма. Перевірте, які є безпосередньо рекомендації від громадян, які здійснювали покупки. Перевірте мобільні номери, які знаходяться в інтернет-мережі. Якщо мається хоч 1% підозри, що вас можуть ошукати, ні в якому разі не перераховуйте передоплату або ж всю суму.
І цієї ж доби вже жінка 1954 року народження лишилася понад 9 тисяч гривень.
Телефонний дзвінок надійшов від псевдопрацівників Служби безпеки банку. Під час спілкування жінка виконала ті вимоги, які їй озвучили телефонуючи, і вже виявила в подальшому відсутність 9400 гривень на власному рахунку. Такі випадки не поодинокі. Черговий раз закликаємо громадян під час телефонних дзвінків служб безпеки, працівників банку обов'язково відключіться, перетелефонуйте на гарячу лінію банку, уточніть, був вам дзвінок, не було вашого дзвінка, хочуть зламати вашу карту чи ні. Відразу не виконуйте будь-які вимоги осіб, які вам телефонують.
І про роботу рятувальників далі. 1 травня вони двічі визволяли чотирилапих з халепи. І у обох випадках це були котики.
В Глобинській громаді кіт впав в глибокий колодязь на глибину 8 метрів. Коли рятувальники прибули, його не було видно, адже там було дуже темно і ледве з дна можна було почути якесь ворушіння. Тож рятувальники використали Лебідку та триногу. В апараті захисту органів дихання та зору рятувальник спустився на дно колодязя та дістав котика наверх.
А от у Горішніх Плавнях кіт, навпаки, застряг високо на дереві.
То, щоб його дістатися, використали автодрабину, і рятувальник, піднявшись на висоту, обережно взяв котика в руки і вже разом з ним спустився на низ.
Приборкали цієї доби рятувальники і дві пожежі в екосистемах. У Горішніх Плавнях в садовому товаристві горів сухостій на площі 1,5 гектари. Під час ліквідації було задіяно дві одиниці техніки. Горіло цього дня і сміття у Глобинській громаді.
Ці пожежі завжди ускладнюються великим нашаруванням сміття. Так було і цього разу. Рятувальники залучали працівників Глобинської місцевої пожежної охорони на гасіння цієї пожежі. Аби загасити вогонь, довелося використати велику кількість води, аби на кожному із нашарувань загасити вогонь.
І вкотре рятувальники закликають громадян не провокувати пожежі.
Закликаємо громадян не підпалювати сміття, особливо на стихійних сміттєзвалищах, адже їхнє гасіння завжди ускладнене.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Не забувати ціну перемоги та імена тих, хто заплатив цю ціну за мирне і світле життя в Україні. Саме з такою метою сьогодні в одному з ліцеїв Кременчука створили сквер пам'яті на честь полеглих у бою воїнів. Дізнавайтеся більше у нашому матеріалі.
Ігор Сірков, Вадим Пугачов, Станіслав Душа, Олексій Борсук, Олександр Поросюк, Леонід Єщенко, Ілля Третяк та Олександр Горобець. Це імена воїнів, які загинули, боронячи українську землю у період з 2014 року та вже під час повномасштабного вторгнення. Усі вони колись навчались у Кременчуцькому ліцеї номер 5 імені Тараса Григоровича Шевченка. Тож сьогодні, аби зберегти пам'ять про захисників, у навчальному закладі висадили 8 червоних кленів з позначеними на них іменами загиблих військових.
Акція «Алея пам'яті випускникам», вона виникла, давно ми вже думали про неї, але цього року ми нарешті реалізували. Символічно кожна родина відгукнулася, рідні всіх 8 загиблих наших учнів прийшли сьогодні на висадку дерев, червоні клени, які будуть нагадувати нам про наших полеглих випускників. Герої не вмирають, вони живуть в серцях кожного, поки про них пам'ятають. Слава Україні! Героям слава!
Ці дерева були придбані на кошти, зібрані завдяки акції, під час якої кожен учень від 1 до 11 класу, кожен вчитель придбав долоньку і таким чином віддав шану справжнім героям України.
Ми вирішили провести акцію «Пам'ятаємо, вшануємо».
Як це саме ми вирішили зробити? Дуже просто. Кожний клас, долучаючись до цієї акції, дарує нам зелену долоньку, тому що саме з цієї акції ми вирішили зібрати кошти, закупити дерева. А дерево – це дуже символічне, воно з'єднує небо і землю. На небі наші хлопчики, які оберігають нас.
Під час створення алеї пам'яті були присутні рідні усіх вісьмох захисників. Вони особисто висадили саджанці, згадуючи подвиг своїх синів, чоловіків, батьків та братів.
10 років пройшло, да, дуже, а як наче це ще як один день ще дуже тяжко. У мене серце так болить, що я не можу.
Школа, учні, люди хочуть знати і пам'ятати своїх героїв. Це дуже важливо для України, для них самих насамперед, і також для нас, для родини героїв загиблих. Це дуже приємно і дуже важливо. Він був звичайним хлопчиком, звичайна дитина, яка внутрі мала стержень і стала надзвичайним воїном.
Відтепер імена вісьмох хоробрих воїнів навіки закарбуються у пам'яті та серцях багатьох поколінь українців. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в Кременчуці відбулося урочисте погашення конвертів, дизайн яких створювали учні шкіл міста. Про те, як це було, розкажуть наші журналісти.
Сьогодні, 2 травня, у Кременчуці відбулась знакова подія – церемонія спецпогашення конвертів, створених школярами міста в рамках міської акції «Моя школа. Гордість твоя, Кременчук». Цей захід став яскравим фінальним акордом ініціативи, яка об'єднала креативність, дослідницьку роботу та любов до рідного міста.
Сьогодні ми провели погашення в програмі Mail Art. Тобто діти самі малювали конверти, малювали марку. Ну і ми свою марку додали, що вона пішла по почті. І ці конверти будуть, одна частина піде в Кременчуцьку міську художню галерею. Ми там зробимо зразу виставку на слідуючий місяць, присвячену Дню міста. А друга, вони зробили по два конверти, другий конверт піде в свою ж рідну школу.
Протягом навчального року учні понад 30 ліцеїв та гімназій Кременчука занурювались в історію своїх закладів освіти, формували творчі команди та брали участь у консультаціях зі спеціалістами. Результатом цієї масштабної роботи стали унікальні авторські конверти євроформату, витончені приклади дизайнерського мистецтва, що поєднують індивідуальний стиль, глибокий зміст і естетичну цінність.
Про нашу школу історії досить багато. Вона заснована 1961 року, і саме в таку родзинку в нашій школі, що в ній навчався єдиний герой з Небесної Сотні, це Ігор Сердюк. І там є меморіальна дошка, і тому саме на конверті, на марці ми зобразили саме його зображення.
Наша гімназія також долучилась до цієї акції.
Ось наші конверти з нашими випускниками, героями, і у кожного по-своєму будуть гарні конверти.
Ініціатором проєкту виступило учнівське самоврядування за підтримки міського дитячого об'єднання «Армія добра», Кременчуцької міської художньої галереї і Департаменту освіти Кременчука. Відтепер ці конверти не лише символізують гордість за свої школи, а й входять до культурної спадщини міста. У майбутньому всі створені роботи будуть представлені в експозиції Кременчуцької міської художньої галереї в рамках тематичної виставки, яка стане даниною дитячій творчості, краєзнавству та мистецтву філателії. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Ще один кременчужанин приємно дивує своїми здобутками. На цей раз мова йде про юного волейболіста, який увійшов до складу збірної України на відбіркових іграх чемпіонату Європи. Детальніше про це вже за мить.
Нещодавно молодий волейболіст та вихованець Кременчуцької міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи імені Кисельова Гліб Недоступ у складі збірної команди України взяв участь у кваліфікаційному етапі чемпіонату Європи серед юнаків 2010 року народження.
Нас запросили на збори, почали збори в місті Делятин, там ми були 10 днів, були тренування, підготовка до змагань. Надалі ми поїхали в Польщу, там у нас були товариські матчі, в яких ми показали непоганий результат. Далі ми поїхали у Францію, грали проти Франції, Сербії та Словаччини і з кожної команди вибороли перемогу.
Спортсмен зазначив, що виборювати перемоги на такому високому рівні було складно. Однак він, як і його товариші по команді, гідно представили Україну на європейській арені.
Було важко там і морально, і фізично, особливо проти гри з Францією. Весь зал болів проти нас там, і важко просто. Але все одно здобули перемогу і показали, що ми можемо все. Хочу подякувати своїм тренерам за те, що вони підготували до цих змагань, і за допомогою них я показую добрі результати.
Наша збірна здобула перемоги над командами Франції з рахунком 3-1, Сербії 3-2 та Словаччини 3-0. Стала переможцем групового етапу та забезпечила собі участь у фінальній частині чемпіонату, яка відбудеться в Єревані, Вірменія. Вітаємо Гліба Недоступа та його тренерів Станіслава та Євгенія Шаляпіних із чудовим результатом.
В місті Кременчуці знову з'явився один із кращих волейболістів. Це Гліб Недоступ, який входить в склад збірної команди України. І збірна України зараз війшла в 16 команд кращих, які будуть грати в фінальних змаганнях чемпіонату Європи. Хочу побажати і останнім волейболістам нашим, а також і Глібу, щоб підготуватися до цих змагань і виступити достойно.
Пишаємося нашою талановитою і спортивною молоддю. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Неймовірна енергія, синхронність і відданість спорту. Це все про команду Cheer Team Infinity, яка гідно представила Кременчук на чемпіонаті України з черлідингу. Як дівчата підкорили столицю та які нагороди привезли додому. Дивіться далі в сюжеті.
Чи можливо поєднати силу, витривалість і елегантність у змаганнях? Команда Cheer Team Infinity з Кременчука на чемпіонаті України з черлідингу у Києві довела, що це ще як можливо. Серед понад 1700 спортсменів з усієї України кременчужанки продемонстрували високий рівень підготовки та командної роботи, завдяки чому вибороли не одне призове місце на п'єдесталі.
Готувалися ми не дуже довго, у нас буквально було 2 місяці підготовки. Ми навіть не претендували на якісь там нагороди, але все ж таки для нас було неочікувано. В одній з номінацій ми вибороли друге місце, і це дало нам змогу в даній номінації приймати участь в чемпіонаті Європи, який буде проходити 5 та 6 липня в Німеччині. І оскільки команда у нас на самофінансуванні, тому це все на плечі батьків покладається, тому ми зараз активно шукаємо спонсорів. Якщо ми їх найближчим часом знайдемо, то ми, напевно, що поїдемо на чемпіонат Європи.
Крім того, окремі учасниці команди здобули призові місця в інших категоріях. Дует Соломки Анни та Михайлик Вероніки здобув перше місце в срібному фіналі. Тріо Існюк Мирослави, Капельки Анастасії та Жили Марії – друге місце в тому ж фіналі. Третє місце в бронзовому фіналі вибороли дуети Жили Марії та Капельки Анастасії, а також Ярошенко Олеся. Перше місце в бронзовому фіналі здобула Капелька Анастасія.
Мені дуже сподобались ці змагання, було дуже багато нагород, були дуже круті дівчата. Це було прям дуже класно. Я хочу подякувати нашому тренеру за підтримку і за те, що він тренує нас.
Я хотіла дуже на ці соревнування, тому що мені там подобається, я давно туди вже не їхала і я давно хотіла виступити. Найбільше сподобалося танець пом. Ми там дуже добре станцювали, але були трішечки помилочки. Ну, а так добре я станцювала.
Усі дівчата працювали як єдиний механізм, що дозволило їм отримати найкращі результати на чемпіонаті України.
Я коли виступала своє соло, я прям дуже хвилювалася і боялася, що можу щось забути або перехвилюватися і все. Я дуже хочу подякувати тренеру за те, що вона підготувала нас. Ми виросли дуже сильно і тепер ми можемо їздити до інших країн і виступати там. Але в це все впирається дуже сильно фінанси, і було б дуже добре, якщо б ми знайшли спонсорів.
Такі перемоги є не лише особистими досягненнями спортсменок, а й гордістю для нашого міста. Cheer Team Infinity знову показала, що Кременчук має сильну команду, здатну досягати висот у спортивному світі. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Україна готова до повного, безумовного припинення вогню. Ми готові до перемовин, але лише тоді, коли вбивства наших людей припиняться. Росія – країна-терорист, і світ повинен про це пам'ятати. Слава Україні та її героям!